Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 29 лютого та на перший день березня, 1 березня 2024 року. Сьогодні, 29 лютого, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Скорпіон з 5 години 10 хвилин ранку, а до цього це буде час місяця без курсу. І ось тільки після 6 години ранку можна буде сіяти насіння сидератів, тільки сидератів. Для інших культур це несприятливий день для посівів та для посадки. Розсаду теж ще не турбуємо, а от поливи та підживлення будуть ефективними вже після 5:30 ранку. Не можна 29 лютого обрізати сад та не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. І 29 лютого несприятливий день для різних заготівель. Завтра, 1 березня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Скорпіон. І після 9 години 30 хвилин ранку наступає сприятливий час для посіву насіння редиски, редьки, дайкону, моркви, буряка в теплицях, в теплих країнах можна відкритий ґрунт. Також сіємо на розсаду кореневу селеру, пастернак. І гарний час для пікірування, перевалки, пересадки, посадки розсади будь-яких рослин. Ефективними будуть поливи та підживлення рослин. Але 1 березня не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах, бо це час стихії води, а значить, дуже швидко інфікуються рослини. До речі, 1 березня несприятливий день для різних заготівель. Продукція дуже швидко псується із-за того, що працює енергія стихії води. Важливо для здоров'я на сьогодні, 29 лютого, та завтра, 1 березня 2024 року. Тут працюють енергії знаку Скорпіон. Тому важлива низькокалорійна, багата на білки, збалансована за основними поживними речовинами, вітамінами та мікроелементами їжа. Що можна готувати? Дуже корисні морська та океанічна риби, морепродукти. Не називаю овочі, всі овочі, які у вас є, готуйте, вони теж дуже корисні в цей час. Фрукти теж, що у вас є, є до чого доступ, будь ласка, їжте. І дуже корисний чорнослив в ці дні, будь-яка зелень, яка у вас є, і пийте, будь ласка, трав'яний чай. На цьому ми завершуємо ранковий випуск. Гарного всім вам дня, миру та добра, усіляких вам гараздів. Зустрінемося ввечері. На все добре. Бувайте здорові!